Саме такий величенького розміру склад БК, понад 100 віслюків, 48 годин таскали сюди, ну, мінімум фуру БК. Прийом товару у них такий був, так званий. І то негайно приступаємо до демілітаризації даного об'єкту. Ну що, поїхали? Туман нам трохи заважає, але все, що потрібно. Ох, так от. Прям самий перший постріл, досить влучний, але нічого не детонує. Якось дивно, бо потрапляння високоточне і таке зважене, і, повірте мені, не пляшкою з запальною сумішю туди щойно плюмнули. Але нічого, робимо далі. Піддайте вогоньочку. Аджа! Добрий постріл. Але знов без детонації. Уявіть, наскільки глибоко те підземелля з БК, що після таких потужних калібрів, я вам скажу, не відбувається детонації. І ми точно знаємо, що туди не крумплі носили у віслюки, а саме БК. Після другого влучного приходу нічого не відбувається, окрім невеличкого такого димку, але туман заважає побачити вам якість з екрану, що тут такі язики полум'я починають з'являтися. Безумовно, треба ще трохи дати прикурити, і буде діло, вже там потрохи займається. Зроблю таке X3 прискорення, щоб не втрачати час. І дивіться, як воно все оп-оп-оп-оп-оп-оп, і пішло, пішло, пішло. А от тут трошки вже зайнялося покраще. Але не детонує. Тьфу ти, блін. Дайте огня, хлопці. Тут найбільш цікаве, але зараз відбудеться халепа. Дрон попадає у хмару, причому хмара на нього просто паде. То спробуємо побачити тут потужний бадабум. А все інше подивимося з іншого ракурсу. Ай, джага-джага! І пішли в молоко.